World is closer than ever.
Із часів Карибської кризи сьогодні світ як ніколи близький до ядерної війни. Володимир Путін, як і інші російські політики, неодноразово погрожували ядерним ударом, якщо цілісність кордонів Росії опиниться під загрозою. Тепер, коли Росія анексувала окуповані українські території, наскільки зростає ядерна загроза та якою може бути відповідь країн НАТО на можливий ядерний удар по території України?
And what will be response?
So as you noted, certain
Як ви вже зазначили, справді рівень ядерної напруги вищий, ніж в будь-який інший період війни. Погрози надходять від Кремля, зокрема від Дмитра Медведєва. Проте тут, в Інституті дослідження війни, ми вважаємо, що шанси того, що Росія застосує ядерну тактичну зброю в Україні, є низькими. Вони, безперечно, намагаються залякати Україну і змусити її відступити, а також залякати західних партнерів, щоб припинити їхню допомогу. Проте ми не думаємо, що він справді хоче застосувати ядерну зброю. На це є кілька причин. По-перше, він, очевидно, розуміє, що це призведе до серйозної відповіді з боку НАТО та США. Ми чули досить чіткі меседжі від Білого дому та інших партнерів НАТО. Вони заявили, що застосування ядерної зброї спровокує масштабну конвенційну неядерну відповідь з боку США та НАТО, ціллю якої стануть російські війська на території України. По-друге, він наймовірніше не зможе ефективно застосувати ядерну зброю на полі бою, адже російські сили не в найкращій формі. Вони не зможуть використати пошкодження, яких зазнає українська армія, на свою користь. До того ж, бойовий дух та воля України настільки сильні в цей момент війни, що малоймовірно, що Україна здасться.
force uh, Ukraine to surrender.
But still, when Putin
Але все-таки, коли Путін та все його оточення говорять, що це не блеф, як ви думаєте, що може стати їхньою ціллю? Київ, столиця України, або це буде інше велике місто, або по українських силах у зоні бойових дій?
could be like capital of Ukraine, Kiev.
So likely if he was
Ймовірно, якби Путін застосував ядерну зброю, то це було б зброєю терору. Це було б місце із великим скупченням людей. Київ, Львів, можливо, Одеса. Як би жахливо це не звучало, мало ймовірно, що можливий ядерний удар буде завданий по позиціях військових, адже з точки зору ядерної тактичної доктрини Росії на початку потрібно завдати ядерного удару по ключових позиціях української армії, а далі користуватися його наслідками і атакувати. Проте російські війська перебувають в настільки поганому стані, що те, що вони зможуть воювати на зараженому радіаційними викидами від ядерного вибуху полі бою, є малоймовірним. Тож це має бути частина країни в тилу. Але, знову ж таки, я не думаю, що це призведе до капітуляції України. Тому для Путіна в цьому немає сенсу, бо тільки призведе до серйозної відповіді.
response.
However, In your opinion,
Наскільки реальною є можливість деокупації Криму українською армією?
It's certainly possible
Це, звичайно, можливо. Я не очікував би цього на ранніх стадіях війни, але я дійсно думаю, що Україна зможе увійти до незаконно анексованого Кримського півострова. Ми, скоріше, від цього ще далеко, але ми побачимо, якщо це станеться. Херсонський наступ триває, і українські сили руйнують багато мостів та тилових російських районів, намагаючись змусити російські війська залишити Херсон і відійти назад за річку. Але після цього З С У зіткнуться іще однією російською оборонною позицією, яку ми бачили останні кілька місяців. Вони будують другу та третю лінії оборони, щоб протистояти українським атакам, а концентрація російських підрозділів у Криму, ймовірно, зробить його досить міцним горішком. Також важко атакувати безпосередньо через канали, що відокремлюють Крим від материкової України. Це, звичайно, можливо, і я, безумовно, бачу сценарій, за якого Україна зможе повернути собі Крим, а також, звичайно, окуповані Донецьку та Луганську області. Але, ймовірно, це, можливо, станеться принаймні за рік, якщо українські війська будуть на це здатні.
if they're able to do that.
firstly, on your opinion,
На вашу думку, Україна, ймовірно, буде спочатку деокуповувати Донецьку область та Луганську область, потім Південь і лише потім Крим?
region, then
I think it's militarily possible.
Я думаю, що з військової точки зору це можливо, однак на це, безумовно, потрібен час і кілька контрнаступальних операцій. Ця війна продовжиться у дві тисячі двадцять третьому, якщо і не в дві тисячі двадцять четвертому році. Українські війська показують себе як дуже вправні на полі бою, виконуючи вдалі контратаки, не намагаючись відразу повернути всі окуповані території. Ці контратаки будуть продовжуватися у прийдешньому році, а російські позиції та сили будуть потроху занепадати. Дуже важливо, щоб Україна й надалі продовжувала тренувати та оснащувати своїх військових потрібним військовим обладнанням, що вона дуже ефективно робила протягом цієї війни. Але також необхідна підтримка та постачання західної зброї, зокрема важкої артилерії, танків. І що не менш важливо, Україні потрібна підтримка снарядами для цього озброєння, адже досі у Росії є перевага у кількості артилерійських снарядів.
what, in your opinion, will be
Від чого залежить підсумок осінньої військової кампанії? Що буде до кінця року? Чи зможуть українські війська взяти під контроль Херсон і розпочати контрнаступ на Луганському напрямку?
in the Luhansk region, for example?
So I think more immediately we are seeing some Ukrainian
Прямо зараз ми бачимо успіхи З С У на північному сході. Ми бачимо колапс у позиціях російської армії в цьому регіоні. Однак я не думаю, що Україні вдасться взяти Херсон до кінця року. Це, звичайно, можливо. З С У продовжують обрізати постачання там російських військ. Все залежить від того, чи зможе Україна не дати можливості Росії відбудувати знищену військову інфраструктуру, мости та лінії постачання. Однак, ймовірніше, що це продовжиться на початку дві тисячі двадцять третього року. Тут важливо сказати, війна не закінчиться взимку. Обидві сторони дуже підготовлені і треновані воювати в зимових умовах, і ми зможемо побачити ще більший розвиток на полі бою, ніж восени чи навесні.
ground freezes.
Rather than having to deal with the mud season uh, that we see in the fall and the spring.